А ви знали, що прозору пластикову плівку можна зробити різнобарвною без барвників та пігментів? Просто зробивши в ньому дірки? спочатку давайте поговоримо про світло. Більшість із вас в курсі, що світло це форма електромагнітного випромінювання. Але якщо подумати, це досить незвичайне явище. Світло це поєднання електричного та магнітного поля через електричне поле ці кульки відштовхуються одне від одної, а магнітне змушує ці магніти навпаки притягуватися. Але яким чином електричне поле, якому потрібен заряд і магнітне поле, якому потрібен магніт, можна об'єднати так, щоб вони змогли рухатися зі швидкістю світла? Для цього електричне та магнітне поле повинні постійно змінюватись. Чого можна досягти, переміщуючи електрони в просторі? Це викликає коливання електричного та магнітного полів, які переміщуються в просторі, у вигляді електромагнітної хвилі. Яка буде довжина хвилі видимого спектру? Візьмемо лінійку та звернемо увагу на позначку міліметра. Тепер розтягнемо цей міліметр до одного метра, далі поділимо його на тисячу частин. Або інакше кажучи, візьмемо міліметр від міліметра, який далі розділимо навпіл. Це і буде довжина хвилі зеленого світла. так, це маленька величина, але не настільки, як здається. І природа вигадала, як цим скористатися. Подивимося на метелика морфопелеїда цей метелик знаменитий своїми яскраво-синіми крилами. щоправда поки що не зрозуміло. Навіщо вони йому може щоб залучати партнера, чи щось таке? Основна теорія свідчить, що справа навпаки в хижаках. Вона нібито попереджає: ти знаєш, що я дуже швидка, так що навіть не намагайся мене зловити. Цим чудовим забарвленням метелик зобов'язаний зовсім не пігменту. Вся справа в особливій будові лусочок на крилах. Розглянувши їх під мікроскопом, ми побачимо структури схожі на пензлики від туші. Вони утримують частину спектра, відбиваючи саме синій колір. Але варто глянути на метелика проти сонця, щоб на передню поверхню крил світло не падало. З синього як не бувало. Ми бачимо лише бляклий зворотний бік. Крила насправді майже прозорі. Якщо світло не відбивається, то й синього кольору також немає. Сайнтислайфлінфлін та його колеги намагаються використовувати схожу технологію для розробки засобів захисту на банкнотах, картках та квитках. Перед вами шматок тонкого прозорого пластику, в якому ми проробили маленькі дірочки, не більше ста нанометрів завглибшки і стільки ж у діаметрі. Кожна така маленька картинка приблизно 500 мільйонів дірочок. Ці отвори створюють щось на зразок решітки, і світло різного кольору відбивається по різному. через що й виходять такі переливи. За своєю суттю, це схоже на те, що відбувається з мильною плівкою. Якщо уважно її розглянути, ми зауважимо, що всі кольори веселки на ній не побачити. Є лише блакитний, пурпуровий і жовтий. І ось чому. Справа в тому, що деякі кольори мильна плівка не відображає. На неї падає повний спектр, але вона, в залежності від товщини шару, утримує хвилі тієї чи іншої довжини. Дивлячись на плівку, ми бачимо суміш тих кольорів, що від неї відбилися. Щоб, наприклад, вийшов відтінок пурпурового. Нам потрібно забрати зелений. Те світло, яке відбивається від передньої поверхні плівки, інтерферується світлом, відбитим задньої поверхні. В даному випадку хвилі довжиною близько 500 нанометрів гасять один одного і зникають з відбитого спектру. І до нас. Доходить все інше, світло з довжиною хвилі менше або більше за довжину хвилі зеленого. Їхнє поєднання дасть гарний пурпуровий колір. Ми намагаємося повторити природні структури, але при цьому враховувати можливості та вимоги виробництва. Наприклад, технологію друкарського верстата, який повинен буде по суті видавлювати всі ці зображення на плівці, Але це нанометри. Як виготовити друкарський блок для такого верстата? Як це можливо? Цілком можливо. Хіба такі крихітні голочки не будь просто ламатися щоразу під час друку. Так багато хто так думає. Вони ж такі малесенькі, а все, що маленьке, має бути тендітним. Але не в цьому випадку. Структури на наших штампах міцні. Через піввідношення сторін це відношення висоти до ширини. Якщо взяти 10 до 1, наприклад, вийде щось високе і тонке, а тому тендітне. В ідеалі нам потрібне співвідношення сторін один до одного або один до двох. У нас ширина 200 нанометрів, а висота – 300-400. Саме такими ми друкуємо. Вони міцні і нас не підводять. До речі, в Австралії користуються пластиковими банкнотами, в яких є невелике прозоре віконце для захисту від шахраїв. Можливо, в майбутньому туди додадуть мільйони крихітних наноотворів. Саме в Австралії винайшли банкноти з полімеру ваша технологія знайде застосування там за Вже телефонували.